Привіт! Сьогодні на своєму каналі я хочу розпочати нову рубрику «Чим я користуюсь», або, як сказала моя колега, б'юті-консультант, який не бреше. І так, в цій коробочці саме ті продукти, які я вже використала. І сьогодні я з вами поділюсь гель для вмивання обличчя, об'єм 200 мг, бренд Талія, Туреччина. Я використовувала два продукти з цієї серії: це для нормальної та сухої шкіри обличчя і чутливої та вразливої. Обидва вони дуже гарно справляються зі своєю задачею, змивають залишки макіяжу, користувалась два рази в день. В нашому каталозі їх в три види, є ще для жирної шкіри, яка схильна до акне. Тож я впевнена, для саме вашого типу шкіри ви знайдете потрібний в нашому каталозі. Ще один продукт, який я використовую від бренду Талія по догляду за обличчям, це активний тонік з кислотами для очищення обличчя. Ним я користуюсь лише тільки ввечері, тому що тут є активні кислоти, які не можна наносити на обличчя вдень і виходити на сонячне світло. Але вночі він дуже класно працює з віковими змінами на нашій шкірі, омолоджує шкіру і освітлює. Тому я використовую його на постійній основі і рекомендую вам. Ще один мій улюблений продукт від бренду Талія – це крем-гель Ботозонекс, саме натуральний замінник ботоксу. Ним я користуюсь два рази на день. Після місяцю використання зморшки на обличчі зменшуються на 38%, а також він запобігає появі нових. Тож, дівчатка, рекомендую вам спробувати. Я впевнена, що ви також залишитесь задоволенням. Моє відкриття цього року – це новенька лінійка в каталозі LIVESTA Колагенат Італія. Я спробувала ці два кремчики, тому що мій вік вже 45+, і хочеться для шкіри чогось більш потужного і більш зволожуючого. Денний кремчик антивіковий та нічний крем «Спляча красуня» повністю задовольнили потреби моєї шкіри. Ці два креми мають неймовірний аромат і дуже потужну силу роботи. Вдень і вночі моя шкіра зволожена на мільйон відсотків зі 100. Тож, дівчата, рекомендую спробувати, і я впевнена, що ви також залишитесь задоволені. Для своєї шкіри обличчя я обираю і додатковий догляд. І останнє моє відкриття – це ось така охолоджуюча масочка від набряків від бренду LIVESTA. Дівчата, звертаю вашу увагу, в комплекті з цією масочкою йде і лопатка. Ця маска дуже класно охолоджує обличчя в спеку, це досить класний продукт, а також вона освітляє, омолоджує і дає шикарну порцію зволоження на цілий день. Цей продукт – аналог відомої масочки Аташе, але за доступною ціною. Рекомендую спробувати. А ще, дівчата, я обожнюю своє волосся, і для нього я обираю найкраще. Професійний бренд Zenix, Туреччина.
Запропонував нам ось такий продукт – маска з арганом та кератином. Вміст цієї баночки 500 мг, але, повірте, вистачає її дуже надовго. Ця маска класно зволожує волосся, випрямляє, вона має неймовірний аромат. Ну, не передати, на жаль, цього через камеру, але ваше волосся буде зволожене і гарне, і довге. Тож, рекомендую спробувати цей продукт, просто унікальний. Ще, дівчата, я на постійній основі користуюсь декоративною косметикою. Майже кожного дня я її використовую. І найголовніше в цьому для мене завжди було це зняти навіть найстійкіший макіяж без стресу для моєї шкіри. Міцелярна водичка Zenix дуже класно знімає макіяж без стресу для моєї шкіри. Вона не залишає жирності на шкірі обличчя і вона дуже класно зволожує. Залишки цієї водички змиваються легко звичайним продуктом, яким ви користуєтесь для вмивання. Тож рекомендую спробувати, це класний продукт і по дуже крутій ціні. А ще, дівчата, я обов'язково доглядаю за своїми ручками. І використавши парфумований кремчик від бренду Талія, Туреччина, це в мене з ароматом ірису, в нашому каталозі їх 4 види, ви зможете знайти для себе найулюбленіший аромат квітів. Мені сподобався ірис, а найголовніше, що він дуже класно, цей кремчик, зволожує шкіру, не залишає відчуття липкості чи жирності на шкірі рук. І ручки просто бархатні після використання цього. Цей кремчик я завжди тримаю під рукою. Він у мене і в ванній кімнаті, він у мене і в кожній сумочці, тож я вам рекомендую спробувати і впевнена, що ваші ручки скажуть вам дякую саме з цим продуктом. Дівчата, на цей час це всі продукти, які я використала в останній період свого життя. Далі буде. Буду збирати ще для вас продукти, якими я користуюсь. І якщо ви ще не з нами і хочете спробувати нашу продукцію, приєднуйтесь зручним для вас способом або пишіть мені в особисті, і я допоможу вам приєднатись до моєї команди. Також хочу нагадати, що з LIVESTA можна не тільки дуже круто економити, бо від ціни каталогу в нас є завжди крутезні акційні пропозиції, а ще можна і класно заробляти. Тому приєднуйтесь в мою команду, будемо разом економити та заробляти.